Вітання аграріям! Сьогодні поговоримо про новий фунгіцидний протруйник на сою від компанії Басф. Звичайно, що основну технологію, нашу основу технології мають складати перевірені препарати. Але якщо на ринку появляються якісь продукти, що, то нам, знаєте, які заслуговують нашої уваги, то на них варто і звернути цю увагу. На що ми дивимося в першу чергу? Скажімо, на що я дивлюся? Звичайно, в першу чергу, ну, якби компанія-виробник, зрозуміло, це компанія Басф. На друге дивимося, а які, який склад е, хімічний цього, е, цього препарату і в якій кількості там знаходяться ті діючі речовини, щоб можна було, знаєте, десь собі в нашу лінійку, наприклад, протруйників, кудись його вкласти, де він по якості нам виглядає, по дії. Ну і, звичайно, третій момент, на який я дивлюся, це яка вартість цього продукту і в яку технологію він може вписатися. Тобто кожен вже з вас собі дивиться. Мерівон Про, чому він мене зацікавив? Тому що дві діючих речовини – ксеміум і піраклостробін. Ксеміум, діюча речовина, це з класу карбоксамідів, уже нам добре відомо фунгіцидів, на, на, наприклад, там пріаксор, який ми використовували там на пшеницю і на соняшник, адексер на зернові культури, в складі яких є ця діюча речовина ксеміум, і ми, ми знаємо, що це м, хороші продукти. А от поєднання цих двох діючих речовин в одному продукті дає нам захист від збудників інфекцій, які знаходяться на насінині, всередині насінині, і від ґрунтових збудників. Тобто практично весь комплекс, від якого нам потрібно захистити нашу насінинку. Захист відбувається кореневої системи, проростків, сім'ядольних листочків, примордіальних листочків і перших трійчастих листочків. Тобто до того часу, поки ми вже будемо бачити потребу в застосуванні фунгіцидів вже по, по рослині під час вегетації. Ще один важливий момент, часто до мене звертаються фермери, що ми використовуємо фунгіцидні протруйники в повній нормі і потім бачимо, що є негативний вплив на сходи, тобто є затримка сходів. Тут діючі речовини, які не мали би затримувати сходи. Крім того, компанія Басф якби говорить про те в рекомендаціях, що навпаки якби є підсилення ростових процесів і підвищення польової схожості. Також цей препарат сумісний з інокулянтами. Звичайно, що у нас є інокулянти, які можна е, <laughs> змішувати з хімічними протруйниками. Е, До речі, турбосой є в наявності, у кого є потреба, звертайтеся. Е, ось, але е, ось такий комплекс, е, значить, коли із сторони хімічного продукту, і з сторони інокулянта можна змішувати, я думаю, що тут є більше шансів тим бактеріям в тому розчині е, вижити і е, потім працювати. Від чого ми маємо захист? Маємо від ризоктоніозної гнилі, від фузаріозної гнилі, від пліснявіння, е, від сірої гнилі, тобто від комплексу хвороб, е, ті, які можуть уражувати сою саме на оцих, саме насінину в ґрунті і на початкових етапах розвитку і кореневу систему. Ми отримуємо цей такий необхідний захист для рослинок. Перед тим, як радити якийсь продукт, звичайно, знаєте, я шукаю якісь дані, про які вже є про його використання, і спираюся на них, тому що своїх даних в мене ще немає, але ми будемо, у мене вже є господарства, які будуть купляти а цей протруйник, і вже на наступний рік у нас будуть свої дані. Але що я знайшла, які дані про Мерівон Про тих господарств, які використовували минулого року, я так розумію, в дослідженнях. Приріст нуль три нуль тридцять три тонни з гектара урожаю. Якщо це перевести в гроші, так? Я взяла ціну, ну, беру ціну там шістнадцять тисяч гривень, хтось продавав по тринадцять, хтось продавав по вісімнадцять, по дев'ятнадцять, але візьмемо середню шістнадцять тисяч. Тобто нуль тридцять три тонни з гектара на шістнадцять тисяч, це у нас виходить п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень з гектара дає приріст урожайності Мерівон Про. Норма витрати препарату нуль три нуль чотири тони, ціна його триста три триста гривень за літр, залежно від того, ну, в якого дистриб'ютора ви будете брати. Значить, множимо цю вартість препарату на норму нуль чотири. Також пам'ятаємо, що одна тонна в нас йде там приблизно на вісім гектарів і отримуємо сто шістдесят гривень на гектар. Тобто приріст п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень, витрати наші сто шістдесят гривень на гектар саме на, на цей продукт. Тому так, ці цифри не мої, але не, не всюди можна мати, знаєте, особливо на нові продукти свої цифри, тому користаємося ними і, в принципі, знаєте, отак чисто глянувши на хімічний склад продукту, на його ціну, на компанію виробника, ми розуміємо, що це той продукт, який заслуговує на нашу увагу, і ми будемо його пробувати. Кого зацікавив, хто хоче, знаєте, бути серед тих, про кого я потім буду розповідати, <laughs> які в нас результати, звертайтеся, наша компанія Мультиагроком зможе вам допомогти в придбанні цього препарату. А я на сьогодні вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!